Комісії підтримано.
У Лозівській міській раді 13 травня пройшло пленарне засідання 11-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання, на якій було присутньо 28 депутатів.
Доповідає Євсеєв Олексій Борисович. Конкурсу очолила Березуць доповідачу подавати в усній формі. Пленарне засідання лічильної комісії внести Кожевник Марину Вікторівну, бухгалтера Лозівської тергромади на 20
На сесії розглядали 25 питань. Серед них про затвердження персонального складу конкурсної комісії з проведення конкурсу на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Лозівське територіальне медичне об'єднання» та про фінансову підтримку Лозівського ТМО.
пленарному позиції якісь щодо порядку денного таблички. Є необхідність доповідати?
Також безоплатно передали майно з балансу Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги Лозівській міській раді в комунальну власність.
Прошу голосувати за склад лічильної. Прошу депутатів приступити до виконання своїх обов'язків.
Внесли зміни в рішення міської ради в різних комунальних сферах.
Рішення прийнято.
Зміни стосуються доповнення новими заходами. Перше – це виготовлення інформаційних табличок. На старостинські округи виділяється 29, пропонується 29 800, 29 800 гривень на 12 табличок. І наступний захід – це <clears throat> будівництво тротуару на спортивному майданчику в парку Перемоги за адресою вулиця Машинобудівників, 25, 80 тисяч. 46 тисяч – це виконання робіт, коригування, експертиза.
Також розглянули питання про організацію перевезень пільгового контингенту та надання компенсації перевізникам за пільговий проїзд окремих категорій громадян у 2021 році.
Бажаючим староста старостинських округів, керівники прав. Розглядається питання.
Затвердили статут публічної бібліотеки Лозівської міської ради у новій редакції.
Рішення доповідати.
Прийняли в комунальну власність майно зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області.
Шановні депутати, на пленарних метрів
Також на сесії прийняли в комунальну власність безхазяйні об'єкти.
Рішення прийнято, порядок денний. Вітаємо депутатів міської ради, які відзначили свій.
Затвердили генеральний план зонування території села Катеринівка. Надали згоду на безоплатне прийняття земельних ділянок із спільної власності територіальних громад сіл, селищ Лозівського району у комунальну власність Лозівської міської тергромади.
Пропоную розпочати пленарне засідання 11 Рішення прийнято. Дякую.